Пам'ятаєте лихі дев'яності, коли дороги полонили автошахраї? Часи змінилися, а злодійські схеми – ні. Джедаї покажуть, як можна легко заробити чотириста гривень за одну годину і при цьому навіть не спітніти. Головне – мати фантазію, трохи нахабства та примітивні навички акторської гри, і гроші самі підуть до вашого гаманця. Не вірите? Тоді дивіться уважно, щоб самому, бува, не потрапити на гачок.
Нове – це добре забуте старе. Схоже, саме під таким гаслом на українські дороги знову повернулись лихі дев'яності. Все дуже просто. Ви собі їдете і бачите, що вас просять допомогти. Начебто в колеги по керму закінчився бензин. Але вас просять не поділитися чорним золотом, а дати грошей на нього. Мовляв, саме їх в бідолахи і немає. Але є золото. Начебто золото. Далі вам дають величезне кільце і просять за нього справжній дріб'язок. Усе, ви на гачку. Тому ми вирішили перевірити, чи засліплює українських водіїв псевдозолото. Схоже, у шахраїв криза жанру, бо як інакше пояснити повернення махлярства, що з'явилося ще за царя Панька.
А нет украинский гривна, у меня там моя перчатка, он регалу. Подарок, помочь эту. Нет украинский сейчас деньги.
Це печатка, да, ваша?
Сколько хочешь, ту помоги. Да нету сейчас деньги.
Невже українці досі ведуться на ці викрутні? Озброївшись добрячою гайкою жовтого кольору, ми виїжджаємо на найближчу трасу. Ставимо машину на аварійку та виходимо полювати на легкі гроші. Не минає й п'яти хвилин, як біля нас зупиняється перший клієнт. Денег, к сожалению, нет, но есть золото. Ви не повірите, але Олексій, саме так звати добродія, лізе до кишені і без вагань віддає нам останні гроші.
Ну, я на это не реагирую. Если это какой-то развод, я дал человеку, помог деньги, все. Если он там где-то какой-то разводил, ну это пусть будет на его совести.
Однак не всі водії такі дружні й довірливі. Ще хвилинка, і перед нами зупиняється наступна машина. Але цей керманич так просто зі своїми кревними розлучатися не збирається.
Я знаю эти разводы, ребята.
Які розводи?
Цыгане продавали золото.
Чоловік зізнається, вже потрапляв до рук таких ділків.
Ну, знімав з рук кольца, кидав на це саме, на сідушку.
Ви не повірите, але крім Сергія, ніхто із зупинившихся автомобілістів не збагнув, що його, як кажуть у народі, тупо розводять. Здравствуйте, у меня беда произошла. Я бы вам кольцо. Спасибо. Наш експеримент тривав не більше години. За цей час джедаї наколядували понад чотириста гривень. Тож підсумуємо, українські водії своїх колег по керму на дорозі не кидають. Але наша порада – будьте хоч трохи уважніші, щоб не потрапити на гачок дорожніх шахраїв.